Добресенького, comment allez-vous? How is it going? Слухайте, в Києві холод такий, mon Dieu. От, іду по самісінькому центру. Слухайте, оце йду і хочу вам сказати думку дуже важливу. От зараз ідеш запис на курс Lego 2, Lego 2. І хто мене гарно знає, той купив одразу в перший день. Мене, мою методику. А для тих, хто не знає, що це за курс, то я вам дуже раджу йти на сайт з цим курсом, вивчити, подивитися, що він дає. Це не обіцянки-цяцянки, це реальна правда, тому що курс Lego 1 закінчили більше 176 людей. Успішно люди навчилися мислити реченнями, вони навчилися збирати хаос зі слів в голові в речення, в повноцінні, а речення в контекст. Тобто від цього французи розуміють, що ви хочете їм сказати. Ідіть, будь ласка, зараз вивчіть. Багато питань, але я розумію, що ви губитеся, тому що на ринку освітніх послуг мільйон курсів. Дивіться, якщо ви хочете піти підстригтися, то ви йдете до перукаря. Так само, якщо ви хочете навчитися будувати правильно речення, щоб говорити французькою мовою так, щоб французи вас розуміли, то йдіть, будь ласка, не в пральню, не в пекарню, а до перукаря. Я думаю, метафору зрозуміли. Пишіть слово «Лего», отримаєте одразу презентацію, не треба буде робити зайвих кроків. Отака Вікторія сьогодні до вас. Ой, bonne journée, вчіться, та буде щастя. Salut!